п'ять рейхсмарок Цепелін. Пам'ятна монета випущена в Німеччині. Вона присвячена польоту дирижабля Граф Цепелін. П'ять рейхсмарок цього типу випускалися в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих, тисяча дев'ятсот тридцятих та тисяча дев'ятсот тридцять перших роках. Період випуску Веймарська республіка. Валюта німецька рейхсмарка. Найменування: політ дирижабля Граф Цепелін. Срібло п'ятисотої проби. Гурт ребристий. Форма коло. Аверс-реверс медальний нуль градусів. Маса монети двадцять п'ять грамів. Діаметр тридцять шість міліметрів, товщина три міліметри. На аверсі монети зображено герб, рік карбування та напис п'ять рейхсмарок. На реверсі монети зображено дирижабль Граф Цепелін на фоні планети, символізуючи кругосвітний переліт цього дирижабля в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Трошки історії. Фердинанд фон Цепелін, граф, генерал, німецький піонер дирижаблів жорсткої системи, організатор виробництва і серійного випуску дирижаблів жорсткої конструкції, що мали жорсткий дюралевий каркас, обтягнутий тканиною. Пізніше всі дирижаблі жорсткої системи будуть називати цепелінами. Коли граф помер в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Гуго Екенер змінює його на чолі компанії. І саме під його керівництвом цепеліни досягають свого піку. Найбільшого успіху досягає саме той дирижабль, який зображено у нас на монеті. Це ел зет сто двадцять сім Граф Цепелін, який пролетів загалом більш як півтора мільйона кілометрів і здійснив перший і єдиний в світі політ навколо земної кулі на дирижаблі. Впродовж двадцяти років існування цепелінів подорожі цим типом дирижаблів вважалися безпечними. До пожежі Гінденбурга. Найбільший в світі із коли-небудь побудованих пасажирських дирижаблів Гінденбург загорівся і зазнав аварії шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року над авіабазою ве ем ес у Лейк-Герсті, Нью-Джерсі, внаслідок якої загинуло тридцять п'ять із дев'яноста семи людей, що були на його борту, а також одна людина на землі. Віра громадськості в безпеку дирижаблів похитнулася. Компанія намагалася створювати нові дирижаблі, але вже не змогла оговтатися. Остаточний кінець приходить із початком Другої світової війни. Машини і напрацювання наказали знищити, а алюміній відправити у військову промисловість.
А чи знаєте ви, що над Києвом курсував маршрутний дирижабль, унікальний літальний апарат, що здійснював пасажирські перевезення? Перший вітчизняний дирижабль вперше був запущений в Києві в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і отримав одноіменну назву з містом Київ, в якому народився і виріс його творець Федір Фердинандович Андерс. Український інженер-конструктор вийшов із сім'ї простого токаря, працюючого на заводі «Арсенал», і в спадок від батька отримав любов до техніки. тридцятип'ятиметровий м'який дирижабль, який не просто користувався величезною популярністю, а визвав справжній фурор в самому Києві та далеко за його межами. Кошти для будівництва Києва частково були зібрані самими жителями міста на спеціальному благодійному авіабалу, який був проведений в публічній бібліотеці, нинішня Національна бібліотека по вулиці Грушевського, один. У підсумку Київ дуже швидко став першим дирижаблем у всьому світі, що став на комерційну лінію. Він курсував між Думською площею, сьогодні Майдан Незалежності, і Трухановим островом. Вартість квитка на той час становила п'ятдесят копійок, а для учнів була знижка. Польоти Києва тривали впродовж, поки в серпні тисяча дев'ятсот дванадцятого року його спіткала аварія. Після того, як дирижабль набрав висоту і облетів над столицею коло, його раптом захопило в потужний повітряний потік і стало некеровано піднімати. Спроба відправити на його порятунок літак зазнала невдачі, але після декількох годин дрейфу в повітряних масах оболонка апарату набрала вологу і стала важкою, після чого дирижабль без жертв вдалося посадити далеко за містом. На жаль, спроба відремонтувати апарат закінчилася тим, що оболонка загорілась і дирижабль був знищений. Конструктор розробив креслення нового дирижабля «Київ-два». На відміну від першої моделі, місткість апарату з трьох пасажирів збільшувалася до дванадцяти, але, на жаль, планам будівництва нової моделі перешкодив початок Першої світової війни. В подальшому Андерса запросили на роботу на німецький завод «Цеппелін». Цікавий факт з поп-культури. Назва групи Led Zeppelin переводиться як «свинцовий дирижабль». Ця назва виникла через саркастичний жарт, зроблений барабанщиком Кітом Муном. Він сказав, що у групи нема шансів на успіх, як у свинцового дирижабля. Однак Джиммі Пейдж, гітарист і засновник групи, вирішив залишити цю назву. В подальшому група стане культовою.
Що ж, повернемось до нашої монети. Ціна такої монети на аукціоні від дев'яноста до ста десяти доларів. В слабах в районі чотирьохсот доларів. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Дякую за перегляд.